Лідер Китаю Сі Цзіньпін хоче влаштувати тристоронню зустріч із президентом США Дональдом Трампом і російським диктатором Володимиром Путіним. Як пише The Times, є припущення, що Сі запросить Трампа на парад до Китаю з приводу закінчення Другої світової війни. На цьому святкуванні буде і Путін, який вже прийняв начебто запрошення китайського лідера. Видання зазначає, що аналітики, а також деякі громадяни Китаю закликали Сі Цзіньпіна скористатися цим приводом і провести тристоронній саміт із Трампом та Путіним. Цитую: «Чому б не приурочити візит Трампа до параду у вересні», заявив Цзінь Цзяньжунь, один із найвідоміших китайських коментаторів-націоналістів.
Якщо президент Трамп відвідає Китай і відвідає парад третього вересня, це пошле світові потужний позитивний сигнал. Образ китайських, російських і американських лідерів, що стоять разом, може стати потужним посланням миру і стабільності.
Як нагадує The Times, раніше Трамп та Сі Цзіньпін надіслали один одному запрошення про візити, хоча і не призначили дати. Саміт у рамках військових заходів став би гарним приводом для зустрічі, вважає видання. І зазначається, що Сі Цзіньпін розглядає урочистість як спосіб наголосити на солідарності з колишніми союзниками, зокрема із Росією, яка також зазнала величезних втрат у Другій світовій війні. Тайванський аналітик Вень Ті Сун заявив, що цей захід також стане корисним способом відволікти націю від політичних проблем, включно із млявим економічним спадом. Водночас із цієї ж причини радники Трампа можуть переконати його не погоджуватися на цей візит, який став би політичним тріумфом для двох інших лідерів, особливо Сі Цзіньпіна, пише видання. Я думаю, шанси невеликі, сказав Сун.
Китай може запросити Трампа, але Трамп навряд чи погодиться. Трамп хоче відчувати себе великою людиною, що має історичне значення, і, можливо, готовий ділити сцену з двома іншими сильними лідерами великих держав. Але Трамп вважатиме за краще зустрітися з ними на території США. Я не бачу, щоб Трамп був зацікавлений у тому, щоб бути всього лише одним із трьох друзів на вечірці Сі Цзіньпіна.
Президент України Володимир Зеленський провів дуже змістовну годинну телефонну розмову з президентом Франції Еммануелем Макроном. Про це йдеться в дописі президента України в Телеграм. За його словами, обговорили ситуацію на передовій та першочергові оборонні потреби України. Також детально говорили про зміцнення української П П О, зокрема про постачання ракети для систем СЕМ-Т та фінансування дронів-перехоплювачів.
Будемо готувати спільні рішення з Францією та партнерами на рівні міністрів оборони та міністрів закордонних справ щодо нових кроків у захисті життя наших людей від російських ударів.
Окремо Зеленський відзначив домовленість про підготовку пілотів для міражів. Франція готова приймати на навчання додаткових пілотів на додаткових літаках. Також обговорили роботу у форматі коаліції рішучих та реалізацію домовленостей нещодавньої зустрічі.
Разом працюємо із американськими партнерами, щоб Росія відчувала дійсно глобальний тиск. Кожен день затягування війни має відображатись дійсно болісними наслідками для Росії.
Президент США Дональд Трамп під час телефонної розмови з українським президентом Володимиром Зеленським закликав Україну переходити в наступ на фронті. Про це пише Вашингтон Пост із посиланням на неназваного українського чиновника. На думку Трампа, Україна не змінить хід війни, воюючи в обороні, тож вона має перейти в наступ. Слова співрозмовника видання стали ще однією деталлю розмови Трампа та Зеленського, про яку раніше вже писали Вашингтон Пост та Financial Times. Це дуже показова і водночас тривожна деталь, бо звучить з боку Трампа, якщо це правда, наче зручною порадою з гольф-клубу. Ну чого ж ви там все обороняєтесь, переходьте вже в наступ. Але це не гра, це кров, виснаження, знищені міста. І Трамп закликає до наступу з легкістю людини, яка жодного разу не чула, як свистить снаряд над головою. Для нас це не військова стратегія, для нас це кожен день на межі людських можливостей. Також згадаємо, як у Вашингтон Пост розповідали, як американський президент запитував українського лідера, чому українські війська не завдають ударів по Москві. Той відповів, що для цього потрібна відповідна зброя. І Financial Times наводила репліку Трампа, який казав: «Володимире, ти можеш вдарити по Москві, а по Санкт-Петербургу е, теж?» У відповідь Зеленський заявив: «Абсолютно, ми зможемо це зробити, якщо ви дасте нам таку зброю». За словами джерел журналістів, президент США підтримав ідею ударів вглиб Росії, вважаючи її стратегією змусити їх росіян відчути біль і примусити Кремль сісти за стіл переговорів. Але це лише спираючись на іноземні вище перераховані видання. Прес-секретар російського диктатора Дмитрій Пєсков тим часом заявив, що Росія є прихильником того, щоб додати динаміки переговорному процесу з Україною. Про це повідомляє російський Інтерфакс, який наводить слова Пєскова. А Пєсков так прокоментував слова президента України Володимира Зеленського про необхідність активізації переговорного треку.
Це позитивний сигнал. І тут ми абсолютно згодні. Дійсно, ми теж є прихильниками того, щоб додати динаміки переговорному процесу.
Але ж Пєсков озвучує, як завжди, класичну російську тактику, водночас бомбити Україну та говорити про мир в лапках. Вони завжди намагаються перехопити ініціативу, коли бачать, що світ починає обговорювати переговори, аби вмонтувати в цей діалог свої умови, закріпити окупацію, зберегти контроль, уникнути відповідальності. Україна ж говорить про переговори лише з позиції сили, тільки після виведення військ і відновлення справедливості. А президент України неодноразово наголошував, що ми хочемо миру, але не капітуляції. Тож, коли Пєсков говорить і відповідає на динаміку, це спроба перетворити переговори з їхнього боку на інструмент шантажу. Тим часом канцлер Німеччини Фрідріх Мерц погодився зі звинуваченнями США, що Європа робить занадто мало для фінансування своєї оборони та безпеки. Однак також вважає, що тепер вони мають спільну позицію. Про це він сказав в інтерв'ю бі бі сі. Мерц визнав, Європа знає, що має робити більше самостійно.
Ми знаємо, що маємо робити більше самостійно, і що в минулому ми були безбілетниками. Вони просять нас робити більше, і ми робимо більше.
Він розповів, що вже тричі зустрічався з американським президентом Дональдом Трампом і що вони мають добрі взаємовідносини.
Я думаю, що президент Трамп налаштований так само, як і ми. Ми намагаємося покласти край російсько-українській війні.
Мерц поділився, що вони з американським лідером раз на тиждень спілкуються телефоном і координують зусилля. Одне питання – війна в Україні, друге – наші торгівельні суперечки та мита, сказав канцлер Німеччини. У контексті торгівлі Мерц наголосив, що вважає високі мита неприйнятними і такими, що вбивають експортну промисловість Німеччини. Німецький канцлер підсумував: моє спостереження полягає в тому, що президент Трамп сам бачить виклики і готовий дійти згоди. Він це розуміє. У контексті України та відносин між США та Німеччиною варто нагадати, що нещодавно ЗМІ писали про те, що Мерц зіграв вагому роль у рішенні Трампа щодо додаткових З Р К «Петріот» для України. Додам ще інформацію про Рамштайн. Наступне засідання контактної групи з оборони України відбудеться у понеділок, двадцять першого липня. На ньому очікують у тому числі очільника Пентагону Піта Гегсета. Відповідне оголошення з'явилося на сторінці об'єднаної делегації Британії у НАТО. І у заяві зазначають, що двадцять першого липня Британія та Німеччина співголовуватимуть на черговому засіданні контактної групи з оборони України, відомої як формат «Рамштайн». Очікується участь у тому числі міністра оборони США, генсека НАТО Марка Рютте, нового командувача сил НАТО у Європі Алексуса Гринкевича. І це також буде перше засідання після змін в українському уряді і призначення на посаду міністра оборони Дениса Шмигаля замість Рустема Умєрова. В анонсі дати не уточнили формат зустрічі, проте топ-генерал Бундесверу Крістіан Фройдінг раніше казав, що її планують як онлайн-засідання. Нагадаю, що у червні міністр оборони США вперше пропустив засідання Рамштайну.
Країну представляв тоді посол при НАТО. Також Гегсет пропустив засідання Ради Україна-НАТО. Детально про це писали українські видання, зокрема і ми на сайті двадцять четвертого каналу. І під час квітневої зустрічі формату «Рамштайн» в Брюсселі Гегсет брав участь онлайн. Зазначу, перед цим представники США вперше доєдналися до зустрічі так званої коаліції рішучих. чотирнадцятого липня, як відомо, президент США Дональд Трамп заявив про домовленість НАТО і США щодо постачання Україні зброї. Медведєв вибухнув новими погрозами про удари по Україні. Одіозний заступник секретаря Ради безпеки Росії, а колись і президент країни-агресорки Дмитрій Медведєв вибухнув новими погрозами на тлі ухвалення нового пакету санкцій проти Російської Федерації.
Європейські недоумки погодили вісімнадцятий пакет санкцій проти нашої країни. Немає сенсу писати, що він здатний змінити позицію Росії рівно настільки, наскільки це вдалося попереднім сімнадцяти. Наша економіка, звісно, вистоїть, а розгром бандерівського режиму продовжиться. Удари по об'єктах так званої України, включно з Києвом, наноситимуться зі зростаючою силою.
Російська економіка вистоїть. Звісно, вистоїть на ногах з глини у лахмітті імперських ілюзій і з китайським ширпотребом на прилавках і бензином по талонах. Така стабільність, що самі вже не знають, чи рубль падає, чи просто в підвалі забули світло вимкнути. Увімкнути, точніше. І росіянам здається, що вони ще щось вирішують у світі, але єдина геополітика, яку вони справді ведуть, це спроба втекти з чергової лавки історії в ганчір'ї великодержавного маразму. На одній Україні, звісно ж, Медведєв не зупинився. Він вирішив урізноманітнити свій пост образами на адресу європейських країн, зокрема Польщі, Німеччини та Франції.
Слід просувати курс на максимальне дистанціювання від Є С і найбільш одіозних країн Євросоюзу, куди тепер потрапляють не тільки убогі прибалти, обабілі чухонці, недороздільні поляки і зарослі своїм британці, а й Німеччина з Францією, лідерам яких не дають спокою лаври Третього рейху і режиму Віші. Чим це закінчується для Європи, відомо.
Якщо росіян бісить Європа, значить Європа робить все правильно. Якщо росіян ламає від одного тільки слова ем, країни Балтії, Польщі чи Британії, це лише підтвердження, як сильно вони програли, програють битву не тільки за території, а й за ідеї, цінності та майбутнє. І російська дистанція – це дорога в ізоляцію, у бункер, у морок. І росіяни, не дистанціюйтесь, вас відштовхують самі, бо, вибачте, смердить, бо більше ніхто не хоче тонути з вами у болоті пропаганди, терору і рабства. І кожне ваше слово на Росії – ще один цвях у домовину російського самозамилування. І так історія пам'ятає, чим закінчуються ці курси на дистанціювання – поваленим режимом, трибунами в Гаазі і вічною ганьбою. За словами одіозного російського діяча, росіянам потрібно якомога довше зберігати пам'ять про їхню русофобію і вчитися ненавидіти їх так сильно, як уміли наші предки. Це цитата. Медведєв заявив, ненависть – це найважливіша зброя, що дає змогу найефективніше рухатися до своєї протилежності – любові. Звичайно, що до тих, хто її гідний. Кінець цитати. Не залишив без порції образ Медведєв і президентку Єврокомісії Урсулу фон дер Ляєн. Російський політик назвав її, цитую, мерзенною старухою.
Мерзенна старуха Урсула заявила про удар Є С у серце військової машини Росії. Не впевнений, що вона розуміє, де серце, але думає вона, схоже, завжди одним місцем. Тим, яким займалася в період невдалої лікарської практики.
Коли вичерпуються аргументи, починається вульгарність, бо коли не можеш виграти битву зброєю чи словом, починаєш нападати на жінку. Бо коли вже не здатен говорити з позиції сили, коли реальність б'є по зубах, а правда по совісті, починаєш ховатися за словесним сміттям, обираєш найбруднішу зброю – це особисту образу. В принципі, це те, що властиво усім російським пропагандистам і чиновникам. Не тому, що вона сильна, а тому, що більше нічого не залишилося. Це не атака на політика, це відчай людини, яка бачить, як валиться світ навколо неї. І Медведєв втратив усе, крім доступу до Телеграм. І тепер там його останній бункер. Відповідь від Центру протидії дезінформації при ер ен бе о України Андрія Коваленка в Телеграм з'явилася. Коваленко не залишив без уваги ось ці нові погрози Медведєва посилити удари по цивільних об'єктах України. Взагалі, альтернативи іранському сценарію з подальшим добровільним відокремленням від Росії певних регіонів з тюркською спільнотою, схоже, для Росії не існує, звернув увагу керівник Центру протидії дезінформації. До ситуації на полі бою перейдемо. Українські військові встановили бойові прапори над Ялтою та Воскресенкою на Донеччині. Раніше окупанти говорили про захоплення цих населених пунктів. Про це пише двадцять четвертий канал з посиланням на прес-службу двадцятого армійського корпусу. Що загалом відомо про ситуацію в населених пунктах Ялта та Воскресенка на Донеччині? Бійці тридцять першої окремої механізованої бригади та п'ятсот п'ятого окремого батальйону морської піхоти встановили бойові прапори над населеними пунктами Ялта та Воскресенка Донецької області. В прес-службі двадцятого армійського корпусу Зазначають, що у той час, як російські пропагандисти щодня звітують про просування вперед і захоплення нових позицій, наші воїни мовчки, без зайвого шуму заходять на ці захоплені позиції, території та підіймають над ними українські прапори. Це наша земля і краще туди не сунутися. Це не просто жести, це сигнали. Сигнали про те, що ми повертаємо своє і зупинити нас неможливо, йдеться в повідомленні. Міноборони країни-агресорки Росії заявляли про захоплення Ялти та Воскресенки протягом останнього тижня. І в Deep State Ялта позначена червоним кольором, до Воскресенки наближається сіра зона. Російські окупанти сьогодні, вісімнадцятого липня, атакували Суми безпілотниками. Щонайменше один із дронів був начинений шрапнелю, аби постраждало більше людей. Про це повідомляє виконуючий обов'язки мера Сум Артем Кобзар в Телеграм і голова Сумської обласної військової адміністрації Олег Григоров в Телеграм.
Сьогодні наше місто знову було атаковане безпілотником. Це було влучання в нежитлове приміщення. Безпілотник був начинений шрапнеллю, щоб максимально нашкодити людям.
Він уточнив, що на щонайменше двоє людей дістали поранення, вони перебувають у лікарні. Мер додав, що на місці атаки працюють відповідні служби. Подальшу інформацію він пообіцяв розкрити окремо. Зі свого боку Григоров розповів, що ударів було два. Перший дрон атакував місто близько тринадцятої нуль нуль, другий приблизно за годину. Окупанти вдарили по цивільній інфраструктурі. Він додав, що внаслідок одного з ударів постраждали троє мирних жителів, усіх доставили до лікаря. Їм надається необхідна допомога. Російські війська сьогодні зранку атакували дронами «Камікадзе» Кам'янський район Дніпропетровської області. В результаті удару загинуло двоє людей, також є поранення. Про це повідомляє Де Ес Ен Ес. Зазначається, що за попередніми даними двоє людей загинули, також вісім осіб отримали поранення. Їм надається необхідна допомога.
Внаслідок обстрілу виникла пожежа, яку рятувальники ліквідували. Пошкоджені адмінбудівлі, торговий об'єкт, приватні житлові будинки і транспортні засоби.
Згодом з'явилося повідомлення про те, що кількість постраждалих зросла. За словами керівника О В А, у Кам'янському районі постраждали одинадцять людей. Всі госпіталізовані. Вказується, що двадцятидев'ятирічна жінка знаходиться у важкому стані, решта середньої тяжкості. Російські терористи обстріляли локомотив на Придніпровській залізниці, який перевозив цивільний вантаж. Про це повідомляю з посиланням на телеграм-канал голови Офісу президента Андрія Єрмака.
Сьогодні росіяни вдруге за добу атакували локомотив на Придніпровській залізниці, який перевозив цивільний вантаж. Це спланований терор проти цивільної логістики, а також залізничників.
Він додав, що агресивні методи Росії лише демонструють, що країна-терорист не має жодних планів завершувати війну, у зв'язку з чим ворога необхідно зламати економічно та шляхом знищення його військово-промислового комплексу. Також вчора, сімнадцятого липня, кіберкорпус Головного управління розвідки атакував мережеву інфраструктуру «Газпрому», який залучений до забезпечення збройної агресії ер еф проти України. Про це розповіли джерела в ГУР, Міністерство оборони. Внаслідок кібератаки були завдані серйозні збитки мережевій інфраструктурі «Газпрому», зокрема, знищено великий обсяг баз даних та встановлено спеціальне програмне забезпечення. Під час операції було відключено доступ до інформаційної системи «Газпрому», близько двадцяти тисяч системних адміністраторів, встановлено програмне забезпечення на сервери компанії, які продовжуватимуть знищувати дані «Газпрому». Крім того, було знищено резервні копії даних інформаційної системи «Газпрому», бази даних близько, там лунала цифра триста дев'яносто дочірних компаній «Газпрому» та його філіалів, в тому числі «Газпромтеплоенерго», «Газпромобленерго», «Газпроменергозбит» та сотні інших. Дані кластерів серверів, там десять серверів надзвичайно високої потужності разом зі всіма файлами, договори, накази, розпорядження «Газпрому» та дочірніх компаній, дані допоміжних систем захисту даних, контролю над серверами, адміністрування та багато іншого. Також бази даних систем аналітики трубопроводів і клапанів, датчиків, помп та іншого. Видалено з серверів з аналітикою роботи систем СКАДА, відповідальних за керування технічною інфраструктурою, операційні системи на доступних серверах та пошкоджено сервери не вимикаються та вимагатимуть фізичного втручання для відновлення цієї роботи. Разом з тим, про кібердіяльність з боку країни-окупантки НАТО різко засудив кібердіяльність Росії, що загрожує, загрожує безпеці держав-членів Альянсу. Про це пише «Європейська правда» із посиланням на офіційну заяву. У п'ятницю, вісімнадцятого липня, Альянс висловив солідарність із Естонією, Францією, Великою Британією, США, Німеччиною та Чехією, які раніше публічно звинуватили російське ГРУ та підконтрольне йому хакерське угрупування А Р Т двадцять вісім у атаках проти членів НАТО, України та інших країн. У заяві підкреслюється, що ці атаки були спрямовані не лише на урядові установи, а й на операторів критичної інфраструктури в країнах Альянсу, зокрема в Румунії. НАТО вважає такі дії частиною ширшої гібридної кампанії Кремля з дестабілізації союзників і підтримки агресивної війни проти України. Альянс закликав Росію негайно припинити кібератаки та гібридні дії, підкресливши, що Москва ігнорує міжнародні правила відповідальної поведінки в кіберпросторі, до яких сама ж і зобов'язувалася. У Києві спецпредставнику США Кіту Келлогу показали електронні деталі західного виробництва, які були виявлені у російській зброї. Їх вилучили з ракет, шахедів та іншого озброєння. Про це повідомляє Головне управління розвідки Міністерства оборони України. Зазначається, що спеціальну виставку для спецпредставника президента США Дональда Трампа з питань України організував портал War and Sanctions ГУРМО разом з побратимами із Сил оборони України та Київського науково-дослідного інституту судових експертиз.
Серед ідентифікованих компонентів критично важлива для виготовлення високоточного озброєння мікроелектроніка, яку російський оборонно-промисловий комплекс отримав за сірими схемами в обхід міжнародних санкцій.
Келлогу, зокрема, продемонстрували західні елементи Ірану російських дронів «Камікадзе Шахед», «Герань» та російських «Гербера», які використовуються для ударів по цивільних об'єктах в Україні. І в ГУР наголошують на важливості посилення контролю за дотриманням санкцій та відповідальності компаній, продукція яких зрештою опиняється у руках агресора. Сподіваємося, що з цієї демонстрації пан Келлог зробив висновки та передасть ці враження самому Дональду Трампу. Цього тижня під час візиту до України спецпредставника президента США Кіта Келлога у Києві спостерігалося певне затишшя. Пам'ятаємо, значно зменшилася інтенсивність обстрілів, зокрема дронових атак. Однак в ефірі телемарафону начальник управління комунікації повітряних сил Зе Ес У Юрій Ігнат заявив, що Київ залишається серед пріоритетних цілей російських окупантів. Зокрема, його попросили прокоментувати той факт, що цей тиждень в Україні, зокрема у Києві, був відносно спокійним. Та багато аналітиків пов'язують це з візитом Кіта Келлога. Військового запитали, чи дійсно це пов'язані між собою події, чи відбуваються певні процеси, наприклад, чи Росія готується до масованої атаки.
Процеси процесами. У ворога є певні пріоритетні об'єкти, які він хоче завжди уразити. І столиця України – одна з найпріоритетніших в їхньому завданні міст, де є ті об'єкти, які становлять їхній інтерес. Тому можна припущення різні робити. Київ вже на себе взяв стільки ударів, мабуть, це одне з найбільш атакованих міст України.
За його словами, протиповітряна оборона робить все можливе. Київ має потужний захист, але цього недостатньо для того, аби вберегтися від балістики. Ігнат зазначив, що Київ – величезне місто, а радар системи «Петріот» дивиться в один бік.
Якщо ворог запускає ракети з різних напрямків, то відповідно балістика збивається в радіусі двадцяти п'яти кілометрів від системи «Петріот». Тобто потрібно декілька таких комплексів, щоб захистити такі міста, як Київ.
Тому ми з нетерпінням очікуємо додаткові системи протиповітряної оборони і не тільки, про що згадував канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, і те, про що ми говорили із паном Миколою Маломужем. Далі про Дональда Трампа з вами згадаємо. Політики і стратеги зі США та кількох європейських країн доклали скоординованих зусиль, аби відновити відносини президента України Володимира Зеленського з президентом США Дональдом Трампом та розпочали роботу із їх налагодження ще до того, як український лідер залишив Вашингтон після сварки в овальному кабінеті, йдеться у матеріалі The Washington Post. Вказується, що європейські лідери допомогли підготувати текст вибачень перед Трампом та провели мозковий штурм пропозиції щодо припинення вогню, прийнятної для українців, яку Росія зрештою відхилила. Крім того, європейські лідери, які спілкуються з Трампом телефоном, використовували моменти спілкування з ним, щоб підкреслити, що російський диктатор Володимир Путін загрожує інтересам Сполучених Штатів Америки. За даними газети, особливо допоміг президент Франції Еммануель Макрон, який, за словами двох європейських дипломатів, які говорили з виданням на умовах анонімності, використав свої давні стосунки, відносини з Трампом, щоб донести ідею про те, що підтримка України допоможе Білому дому здобути перемогу. За словами дипломатів, обидва лідери розмовляють майже через день, телефонуючи один одному безпосередньо для імпровізованих розмов про виклики поточного моменту. Британський прем'єр-міністр Кір Стармер також зосередився на побудові теплих відносин, а канцлер Німеччини Фрідріх Мерц допоміг в останні тижні після того, як встановив добрі відносини з Трампом після їхньої першої зустрічі в овальному кабінеті на початку червня. І президент Фінляндії Олександр Стубб, який, за даними видання, чудово грає в гольф, та генсек НАТО Марк Рютте також допомогли у цих зусиллях. Зазначається, що за наполяганням Макрона і Стармера Зеленський і Трамп поспілкувалися приватно у Ватикані у квітні під час похоронів Папи Франциска. І, за словами дипломатів, ця розмова допомогла перезавантажити відносини. Крім того, вони знову зустрілися наприкінці червня на саміті НАТО в Нідерландах, куди Зеленський привіз список побажань щодо озброєнь разом із пропозицією, аби США продовжили постачання зброї за умови, що Європа допоможе заплатити за неї. За словами співрозмовників газети, зустріч у НАТО зробила значний крок у напрямку налагодження відносин. І один чиновник назвав зустріч у Гаазі інструментальною. Інший зазначив, що Зеленський прибув у піджаку і сорочці, схожих на костюм, після того, як йому дорікнули, що він з'явився в Білому домі у військовому одязі. Насамкінець додам ще інформацію про президента Сполучених Штатів Америки. Дональд Трамп страждає від хронічного захворювання вен, про що Білий дім повідомив у четвер після кількох днів обговорень та чуток, викликаних фотографіями зі синцями на руці президента США. Після нещодавнього набряку ніг Трамп пройшов всебічне обстеження, зокрема судинну діагностику, повідомила прес-секретарка Білого дому Керолайн Левіт. І, за словами Левіт, синці на руці Трампа відповідають травмі тканин унаслідок частого рукостискання, а також вживанню аспірину, який, за її словами, є частиною стандартного кардіосудинного профілактичного режиму. Трамп, якому сімдесят дев'ять років, регулярно звертає увагу на своє міцне здоров'я і раніше заявляв, що є найздоровішим президентом в історії. Нещодавно виявлене у президента захворювання вен називається хронічна венозна недостатність. Воно виникає, коли вени на ногах не справляються з перекачуванням крові до серця, через що застоюються в нижніх кінцівках, спричиняючи набряки. І вени та клапани виштовхують кров угору з ноги у напрямку до серця, пояснила докторка Меріл Логан, доцентка кафедри судинної хірургії Техаського університету в Остіні у коментарі бі бі сі. І найстарший інавгурований президент США загалом. Левіт заявила, що немає жодних ознак тромбозу глибоких вен або якогось артеріального захворювання, а всі результати обстеження були в межах норми. І згідно з приміткою лікаря Білого дому Шона Барбабели, оприлюдненої для журналістів, діагностований стан є доброякісним і поширеним, особливо серед людей віком понад сімдесят років. Додаткові обстеження не виявили жодних ознак серцевої недостатності, порушення функції нирок чи системного захворювання, зазначив лікар у примітці, яка підтвердила інформацію, озвучену Левіт під час попереднього брифінгу. З нашого боку, ми, звісно, бажаємо Дональду Трампу міцного здоров'я, витримки. Нехай всі ці результати обстеження і надалі залишаються в нормі, а здоров'я підтримує політичну активність і рішучість. Україна уважно стежить за всім, що відбувається і у США, і бажає сил та ясності всім, хто ухвалює рішення, що впливають на долю світу, і, зокрема, на долю нашої країни.